Він вводить такий цікавий конструкт визначення, як соціальний джетлаг. Це такий хронічний конфлікт між біологією та реальністю. Тобто, ще раз, соціальний джетлаг – це такий постійний розрив між вашим внутрішнім годинником та вашим реальним графіком. Меттью пише, що якщо наш біологічний ритм сова, наприклад, а життя змушує жити, знову ж таки, як жайворонок, то ми постійно живемо в такому стані мікроджетлагу. Тобто стані, який люди відчувають після довгого перельоту. І він каже, що мозок реально переживає такий схожий ефект на перельоти між часовими поясами. Тільки це відбувається кожного дня, і в людей немає часу на адаптацію. Те саме стосується, за його словами, і сну на вихідних. Знову ж таки, в великих вибірках Меттью показує такий паттерн, який повторюється, що багато людей в п'ятницю десь тусуються і пізніше лягають спати. А в суботу, в неділю, відповідно, пізніше прокидаються, а в понеділок робочий тиждень і різко повертаються до ранкового графіку. І це, власне, і створює цей соціальний джетлаг, в якому фази цього рем та ен рем сну порушуються, порушуються інші ритми, і загалом ви відчуваєте себе як після джетлегу. Тому в цьому контексті він дуже рекомендує старатися лягати та прокидатися стабільно в одній і тій ж годині, незалежно від дня тижня.